Їх стихія – кераміка, малювання та рукоділля. Мисткині Галина та Віра Тимошенко вже не перший рік дивують містян своїми вміннями. Тандем мами та доньки нині відомий на весь світ, адже здобув близько сотні перемог на різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Із творчим тандемом Тимошенків спілкувалися наші кореспонденти.
Олівці, папір, фарби та глина – це те, без чого не уявляють свого життя ані Галина Тимошенко, ані її донька Віра. Любов до кераміки та рукоділля радикально змінила їх життя. Займатися цим мистецтвом мама та донька почали разом 9 років тому.
Віра була маленька, я присутня була на заняттях і разом з Вірою починала ліпити. А потім вже згодом, <clears throat> коли треба було виходити з декретної відпустки з другою дитиною, зрозуміла, що нічим не бажаю займатися, крім кераміки.
Задля того, аби займатися улюбленою справою, юрист Галина Тимошенко отримала другу освіту педагога. Сьогодні вчить народної творчості юних черкащан. Серед її учнів і донька Віра. Жінка зізнається, для них рукоділля не просто хобі, а невід'ємна частина життя.
Працюємо на кухню вдома, тому коли всі поїли, ми все прибираємо, ділимо стіл на пополам. І з одної частини працює Віра, малює. Чи якщо це керамічний якийсь конкурс, ми готуємося, то вона вже скульптуру якусь ліпить там. А я ліплю на другій частині стола.
Одна з останніх перемог тандему Тимошенко – другий національний керамографіті фестиваль в Опішному. Там юна Віра Тимошенко отримала першу премію за твір «Ремесло поколінь» та приз глядацьких симпатій. Секретом свого успіху юна мисткиня називає правильний настрій. Зосередитися на роботах їй допомагає музика.
Я слухаю Led Zeppelin, Ramones, потім Green Day, Rammstein, Slipknot, Арія, Наутілус Помпіліус. Подобається, як звучить гітара, як там акустика, подобається, як барабан. Там, ну, взагалі рок-музика і метал, то мені дуже подобається.
Натомість Галина Тимошенко запевняє, ані доньці, ані їй самій не вдалося б досягнути такого успіху без підтримки рідних. Натхненником та опорою мисткинь є голова сімейства Олександр Тимошенко.
Коли треба, якщо там не вистачає якогось там зіллячка, матеріалу, травинки, він може в 3 часа ночі зібратися, поїхати нам нарвати цієї трави. Тому підтримка це.
Окрім рукоділля, Галина та Віра Тимошенко полюбляють подорожувати, гуляти з родиною та проводити час разом.
З мамою я люблю їздити в парк 50-річчя. Там проходить кожен рік живий камінь, і теж можна, ну, брати натхнення Ну, как би, з людей, з ними спілкуватися, питати, як це вони роблять, звідки вони це беруть.
За 9 років творчої діяльності Галина та Віра Тимошенко здобули близько 200 призових місць на всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Нині обидві працюють над створенням власної гончарні. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.